Дві окремі палати, маніпуляційний та кабінети лікарів із сучасними ремонтами та зручним умеблюванням. У міській поліклініці номер чотири відкрили оновлений денний стаціонар. Якісних змін, кажуть медики, це відділення потребувало уже давно, адже було нефункціональним та розбитим. Відтак його модернізували, оснастили сучасною технікою, а разом з тим відремонтували і сходову клітку для зручності пацієнтів.
Денний стаціонар, вийшов кабінет ревматолога і вийшов кабінет одного з терапевтів. Ціле крило є повністю оновлене і правильно зроблена сходова клітина. Вдалося це зробити за кошти власне закладу. Самі ремонтні роботи цього крила обійшлися в мільйон триста. Окремо тут закуплене все умеблювання. Тут є функціональні ліжка, тут є функціональні тумбочки, які на коліщатках, які пересуваються зручні для пацієнтів. Тут є таке велике ноу-хау, тобто для наших медичних працівників такий, такий спеціальний візок, в якому є медикаменти, вироби медичного призначення. Він знову ж таки мобільний, за допомогою нього можна між палатами рухатися і не носити в лоточку медикаменти.
Палати денного стаціонару обладнані не лише функціональними меблями, але й кондиціонерами. А маніпуляційний кабінет відповідає усім вимогам інфекційного контролю. Такі зміни, каже міський голова, надзвичайно важливі, адже у цьому структурному підрозділі укладено із пацієнтами понад тридцять п'ять тисяч декларацій.
Дуже важливо, щоб поліклініки по мікрорайонах ці послуги, які можна робити, ну, скажімо, в, в таких денних стаціонарах робили. Тому це третій день денний стаціонар, який відремонтований в наших поліклініках. А завдання всі поліклініки мають мати сучасний, якісний денний стаціонар. І загалом ми за минулий рік медицину вісімдесят сім мільйонів гривень надали допомоги медичним закладам на всякі різноманітні речі, тобто на закупівлю обладнання, на ремонт і багато чого іншого. Але це стало завдяки тому такої синергії співпраці з тим, що медики заробляють собі заробітну плату і певні видатки з Національної служби здоров'я України, а ми допомагаємо.
Та це, запевняють у Центрі первинної медичної і консультативно-діагностичної допомоги, не останні зміни, що чекають на цю поліклініку. Уже невдовзі тут відкриють оновлений гінекологічний кабінет. А у мерії тим часом обіцяють подбати і про благоустрій на території медзакладу. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.